Молодь – втілення свідомості та патріотизму, основа розвитку і успіху нашої країни. Ми активно співпрацюємо з молодіжними організаціями і підтримуємо проєкти, що стимулюють лідерство, креативність та готовність брати на себе відповідальність за майбутнє України. Працюємо за багатьма напрямками. Зосередимося на тих, які розвивало управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації у дві тисячі двадцять четвертому році. Насамперед, це національно-патріотичне виховання. Нам вдалося провести тридцять сім обласних заходів, у яких взяли участь понад дванадцять тисяч осіб. Вони навчалися користуватися зброєю, орієнтуватися на місцевості, надавати першу медичну допомогу, евакуювати поранених. Значну увагу приділили пласту. Ця скаутська організація має тридцять осередків у нашій області, охоплює понад чотири тисячі дітей. Вона є фундаментом для виховання свідомої, патріотичної та активної молоді. Ми пишаємося, що торік долучилися до проведення майже сотні пластових таборів.
Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не
Основним здобутком є відкриття другого в Україні обласного пластового центру. Будівля розташована в історичному центрі міста і вже стала важливим осередком, де молодь розвивається і зростає в дусі пластових цінностей. Освітні програми, тренінги, майстеркласи, культурні події і просто цікаве дозвілля – все це доступно у молодіжних центрах. На Львівщині їх уже двадцять дев'ять, і це найкращий показник в Україні. Ми цінуємо і підтримуємо юнаків та дівчат, які люблять свою країну і прагнуть змін на краще. Маємо амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Віримо, цей рік буде продуктивним у співпраці з молоддю Львівщини.